Котигорошко. Українська народна казка. Був собі один чоловік. Мав він шестеро синів та одну дочку. Пішли вони в поле орати і наказали, щоб сестра винесла їм обід. Вона каже: "А де ж ви будете орати? Я не знаю". Вони кажуть: "Ми будемо тягти скибу від дому аж до тієї ниви, де будемо орати. То ти за тією борозною і йди". Поїхали. А над тим полем у лісі жив змій. Він взяв тую скибу і закотив, а свою витяг до своїх палаців. От вона як понесла братам обідати, та пішла за тією скибою і доти йшла, аж поки зайшла до змієвого двора. Там її змій і вхопив. Поприходили сини ввечері додому та й кажуть матері: "Весь день орали, а ви нам не прислали й пообідати". "Як то не прислала? Отже Оленка понесла, та її досі нема. Я думала, вона з вами вернеться. Чи не заблукалась?" Брати й кажуть: "Треба йти шукати її". Та й пішли всі шість за тією скибою і зайшли таки до того змієвого двора, де їх сестра була. Приходять туди, коли вона там. "Братики мої милі, де ж я вас подіну, як змій прилетить? Він же вас поїсть". Коли цей змій летить. А, каже, людський дух пахне. А що, хлопці, битися чи миритися? Ні, кажуть, битися. Ходіть же на залізний тік. Пішли на залізний тік битися. Недовго й бились. Як ударив їх змій, так і загнав у той тік. Забрав їх тоді, тільки живих, та й закинув до глибокої темниці. А той чоловік та жінка ждуть та й ждуть синів, нема. От одного разу пішла жінка на річку прати, коли ж котиться горошинка по дорозі. Жінка взяла горошинку та й з'їла. Згодом народився в неї син, назвали його Котигорошком. Росте й росте той син, як з води, небагато літ, а вже великий виріс. Одного разу батько з сином копали колодязь, докопались до великого каменя. Батько побіг кликати людей, щоб допомогли його викинути. Поки батько ходив, а Котигорошко взяв та й викинув. Приходять люди, як глянули, аж поторопіли, так злякалися, що в його така сила, та й хотіли його вбити. А він підкинув того камня вгору та й підхопив. Люди й повтікали. От копають далі, та й докопалися до великого шматка заліза.
Витяг його Котигорошка та й забрав. От і питається раз Котигорошка в батька й матері: десь повинні були в мене бути брати й сестри. Е, кажуть, синку, була в тебе й сестра, і шестеро братів, та таке й таке їм трапилося. Ну, каже він, та я ж піду їх шукати. Батько й мати умовляють його: не йди, сину, шестеро пішло та загинуло, а то ти один, щоб не загинув. Ні, таки піду. Як же таки свою кров не визволити? Узяв те залізо, що викопав, та й поніс до коваля. Скуй, каже, мені булаву, та велику. Як почав коваль кувати, то скував таку, що в силу з кузні винесли. Узяв Котигорошко тую булаву, як замахнув, як кинув вгору, та й каже до батька: ляжу я спати, а ви мені збудіть, як летітиме вона через дванадцять суток. Та й ліг. На тринадцяті сутки гуде тая булава. Збудив його батька, він схопився, підставив пальця, булава як ударилася об його, так і розкололася надвоє. Він і каже: ні, з цією булавою не можна йти шукати братів та сестру, треба скувати другу. Поніс її знова до коваля. На, каже, перекуй, щоб було по мені. Викував коваль ще більшу. Котигорошко й ту шпурнув угору, та й ліг знов спати на дванадцять суток. На тринадцяті сутки летить тая булава назад. Реве, аж земля труситься. Збудили Котигорошка. Він схопився, підставив пальця, булава як ударилась об його, тільки трошки зігнулася. Ну, з цією булавою можна шукати братів та сестру. Печіть, мама, буханці та сушіть сухарці. Піду. Узяв тую булаву в торбу, буханців та сухарців, попрощався та й пішов. Пішов за тією скибою, за тією давньою, що ще трохи знати було, та й зайшов у ліс. Іде тим лісом, іде та йде, коли приходить до такого великого двора. Увіходить у двір, тоді в будинок, а змія нема, сама сестра Оленка дома. Здорова була дівчина, каже Котигорошко. Здоров був, парубче, та чого ти сюди зайшов? Прилетить змій, то він тебе з'їсть. Отже, може, ти не з'їсть, а ти хто ж така? Я була одна дочка в батька й матері, та мене змій украв, а шестеро братів пішло визволяти, та й загинуло. Де ж вони, питається Котигорошка. Закинув змій до темниці, та не знаю, чи ще живі, чи, може, й на попілець потрухли.
Отже, може, я тебе визволю, каже Котигорошка. Де тобі визволити? Шестеро не визволило, а то б ти сам, каже Оленка. Дарма, відказує Котигорошка, та й сів на вікні, дожидається. Коли це летить змій? Прилетів, та тільки в хату зараз. Ге, каже, людським духом пахне. Де б то не пах, каже Котигорошка, коли я прийшов. Агов, хлопче, а чого тобі тут треба? Битися чи миритися? Де то вже миритися, битися, каже Котигорошка. Ходім же на залізний тік. Ходім. Прийшли. Змій каже, бий ти. Ні, каже Котигорошка, бий ти попереду. От змій як вдарив його, так по кісточки й вігнав у залізний тік. Вирвав ноги Котигорошка, як замахнув булавою, як ударив змія, вігнав його в залізний тік по коліна. Вирвався змій, ударив Котигорошка, і того по коліна ввігнав. Ударив Котигорошка вдруге, по пояс змія загнав у тік, ударив втретє, зовсім вбив. Пішов тоді в льохи, темниці глибокі, одімкнув своїх братів, а вони тільки-тільки що живі. Забрав тоді їх, забрав сестру Оленку і все золото та срібло, що було в змія, та й пішов додому. От ідуть вони, йдуть, а він їм не признається, що він їх брат. Перейшли там стільки дороги, сіли під дубком спочивати, а Котигорошка притомився після того боя та й заснув дуже. А ті шестеро братів і радяться. Будуть з нас люди сміятися, що ми шестеро змія не подужали, а він сам побив. Та й добро змієве він собі забрав. От радилися, радилися та й вдарили, що тепер він спить, не почує. Прив'язати його добре ликами до дубка, щоб не вирвався, тут його звір і розірве. Як урадили, так і зробили, прив'язали та й пішли собі. А Котигорошко спить і не чує того. Спав день, спав ніч, прокидається прив'язаний. Він як стинувся, так того дубка й вивернув з корінням. От узяв тоді того дубка на плечі та й пішов додому. Підходить до хати, аж чує. Брати вже прийшли та розпитують в матері. А що, мамо, чи в вас ще були діти? Та як же? Син Котигорошка був, та вас пішов визволяти. Вони тоді, оце ж ми його прип'яли. Треба бігти та одіп'ясти.
А Котигорошка аж пришпорить тим дубком у хату, за малим хати не розваляв. Оставайтесь же, коли ви так, каже, піду я в світа. Та й пішов знов, на плечі булаву взявши. Іде собі та йде, коли дивиться, відтіль гора і відсіль гора, а між ними чоловік руками й ногами в ті гори вперся, то й розпихає їх. Каже Котигорошко: Боже, поможи, дай тобі здоров'я. А що ти, чоловіче, робиш? Гори розпихаю, щоб шлях був. А куди йдеш, питає Котигорошко, щастя шукати. Ну тоді я туди. А як ти звешся? Вернигора. А ти? Котигорошко. Ходім разом, ходім. Пішли вони, ідуть, коли бачать, чоловік серед лісу, як махне рукою, та дуби вивертає з корінням. Боже, поможи, дай Боже здоров'я. А що ти, чоловіче, робиш? Дерева вивертаю, щоб і ті було просторіше. А куди йдеш? Щастя шукати. Ну то й ми туди. А як звешся? Вернидуб, а ви? Котигорошка та Вернигора. Ходім разом, ходім. Пішли втрьох. Ідуть, коли бачать, чоловік із здоровенними вусами над річкою. Як крутнув вусом, так вода й розступилася, що й по дну пройти можна. Вони до нього. Боже, поможи, дай Боже здоров'я. А що ти, чоловіче, робиш? То воду одвертаю, щоб річку перейти. А куди йдеш? Щастя шукати. Так і ми туди. А як звешся? Крути вус. А ви? Котигорошка, Вернигора, Вернидуб. Ходім разом. Ходім. Пішли. І так їм добре йти. Де гора на дорозі, Вернигора перекине, де ліс, Вернидуб виверне, а де річка, Крути вус воду одверне. От зайшли вони в такий великий ліс, коли бачать, аж у лісі стоїть хатка. Увійшли у хатку, там нікого нема. Котигорошко й каже: отут ми й заночуємо. Переночували, а на другий день Котигорошко каже: ти, Вернигоро, зоставайся дома та вари їсти, а ми втрьох підемо на полювання. Пішли вони, а Вернигора наварив їсти та й ліг спочивати, коли хтось стукає в двері. Одчини. Невеликий пан, одчиниш сам, каже Вернигора. Двері одчинилися, та й знов хтось кричить: Пересади через поріг.
Невеликий пан, перелізеш і сам. Коли влазить дідок маленький, а борода на сажень волочиться. Як ухопив Вернигору за чуба та й почепив його на гвіздок на стінку. А сам все, що було наварено, виїв, випив, добре вдарив Вернигору та й подався. Вернигора крутивсь, крутивсь, якось одірвав свого чуба, кинувся знов варити. Поки товариші поприходили, вже доварює. А чого ти запізнився з обідом? Та задрімав трохи. Наїлись та й полягали спати. На другий день встають, Котигорошко й каже: ну тепер ти, Вернидубе, зоставайся, а ми підемо на полювання. Пішли вони, а Вернидуб наварив їсти та й ліг спочивати. Аж хтось стукає в двері. Одчини! Невеликий пан, одчиниш і сам. Пересади через поріг. Невеликий пан, перелізеш і сам. Коли лізе дідок маленький, а борода на сажень волочиться, як ухопить Вернидуба за чуба та й почепив на гвіздок. А сам все, що було наварене, виїв та й випив. Добре вдарив Вернидуба та й подався. Вернидуб борсався, борсався, якось вже там з гвіздка зірвався та й нум швидше обід варити. Коли приходить товариство. А що ти з обідом спізнився? Та задрімав, каже, трохи. А Вернигора вже й мовчить, догадався, що воно було. На третій день застався Крутивус, і з ним те саме. А Котигорошко й каже: ну й та лініві ви обідати варити, уже ж завтра ви йдіть на полювання, а я зостануся дома. На другий день так і є. Ті троє йдуть на полювання, а Котигорошко дома зостається. От наварив він їсти та й ліг спочивати, аж грюкає хтось у двері. Одчини. Стривай, одчиню, каже Котигорошко. Одчинив двері, а там дідок маленький, а борода на сажень волочиться. Пересади через поріг. Узяв Котигорошка, пересадив. Коли той пнеться до нього, пнеться. А чого тобі? Питає Котигорошко. А ось побачиш чого, каже дідок, та доп'яв до чуба, та тільки хотів ухопити, а Котигорошка, то ти такий? То собі хап його за бороду, вхопив сокиру, потяг його до дуба, розколов його, заправив в розколену дідову бороду і замкнув її там. Коли ти, каже, такий, що зараз до чуба берешся, то посидь собі тут, поки я знов сюди прийду.
Приходить він у хату, вже й товариство поприходило. А що обід? Давно впрів. Пообідали, а тоді Котигорошко й каже: «А ходіть зі мною, я вам таке диво покажу». Приходить до того дубу, коли ні дідка, ні дуба нема. Вивернув дідок дуба з коренем, так і потяг так за собою. Тоді Котигорошко розказав товаришам, що йому було, а ті вже й про своє призналися, як їх дідок за чуба чіпляв. Е, каже Котигорошко, коли він такий, то ходім його шукать. А де дідок того дуба тяг, там так і знать, що волочено. Вони за тим слідом і йдуть. І так дійшли аж до глибокої ями, що й дна не видно. Котигорошко каже: «Лізь туди, Вернигоро». А цур йому: «Ну ти, Вернидубе». Не схотів і Вернидуб, і Крутивус. Коли ж так, каже Котигорошка, полізу я сам, давайте плести шнури. Наплели вони шнурів, умотав Котигорошка у руку в кінець та й каже: «Спускайте». Почали вони спускати, довго спускали, так і сягнули до дна, аж на інший світ. Став там Котигорошко ходити, аж дивиться, стоїть палац великий. Він увійшов у той палац, коли так усе й сяє золотом та дорогим камінням. Іде він покоями, аж вибігає йому назустріч королівна. Така гарна, що й в світі кращої нема. Ой, каже, чоловіче добрий, чого ти сюди зайшов? Та я, говорить Котигорошка, шукаю дідка маленького, що борода на сажень волочиться. Є, каже вона, дідок, бороду з дубка визволяє. Не йди до нього, він тебе вб'є, бо вже багато він людей побив. Не вб'є, каже Котигорошка, тож я йому й бороду замкнув, а ти чого тут живеш? А я, каже вона, королівна, та мене сей дідок украв і в неволі держить. Ну то я тебе визволю, веди мене до нього. Вона й повела. Коли так справді, сидить дідок і вже бороду визволив з дубка. Як побачив Котигорошка, то й каже: «А чого ти прийшов? Битися чи миритися?» Де вже, каже Котигорошка, миритися, битися. От і почали вони битися. Бились, бились, і таки вбив його Котигорошка своєю булавою. Тоді вдвох із королівною забрали вони все золото й дороге каміння у три мішки та й пішли до тієї ями, що він спускався. Прийшов туди та й гукає: «Агов, брати, чи ви ще є?» «Є!» Він прив'язав до мотуза один мішок та й сіпнув, щоб тягли. «Це ваше».
Витягли, спустили знов мотуз. Він прив'язав другий мішок. І це ваше. І третій їм отдав. Все, що було. Тоді прив'язав до мотуза королівну. А це, каже, моє. Витягли ті троє королівну, тоді вже Котигорошка треба тягти. Вони роздумалися. На що будемо його тягти? Нехай лучше і королівна нам достанеться, підтягнем його вгору та й пустимо. Він упаде та й уб'ється. А Котигорошка та й догадався, що вони вже надумали щось. Узяв та прив'язав до мотуза каменюку та й гукає: «Тягніть мене». Вони підтягли високо, а тоді й кинули. Камінь тільки гуп. Ну, каже Котигорошка, добрі ж ви. Пішов він тим світом. Іде та йде. Коли насунулись хмари, як ударить дощ та град, він і заховався під дубом. Коли чує, на дубі пищать грифенята в гнізді. Він заліз на дуба та й прикрив їх свитою. Перейшов дощ. Прилітає велика птиця гриф. Тих грифенят батько. Побачив, що діти вкриті, та й питає: «Хто це вас вкрив?» А діти кажуть: «Як не з'їси, то ми скажемо». Ні, каже, не з'їм. Отам чоловік сидить під деревом, то він нас накрив. Гриф прилетів до Котигорошка й каже: «Кажи, що тобі треба, я тобі все дам, бо це вперше, що в мене діти зосталися живі, а то все, як я полечу, тут піде дощ, вони в гнізді й зальються. Винеси мене, каже Котигорошка, на той світ. Ну, добру ти мені загадку загадав. Ну, то дарма, треба летіти. І візьмемо з собою шість кадовбів м'яса та шість кадовбів води. То як я летітиму та поверну голову праворуч до тебе, то ти мені вкинеш у рот шматок м'яса, а як я поверну голову ліворуч, то ти даси трохи води, а то я не долечу та й впаду. Взяли вони шість кадовбів м'яса та шість кадовбів води. Сів Котигорошка на грифа, полетіли. Летять та й летять. То гриф як поверне голову праворуч, то Котигорошко йому й вкине у рот шматок м'яса, а як наліво, дасть йому трошки води. Довго так летіли, отут уже долітають до цього світу, коли гриф повертає голову праворуч, а в кадовбах і шматочка м'яса нема. Тоді Котигорошко одрізав у себе литку та й кинув грифові в пащу.
Вилетіли на гору, гриф і питається: а чого це ти мені такого гарного дав м'яса наприкінці? Котигорошко й показав свою ногу. От чого, каже. Тоді гриф виригнув литку, полетів і приніс цілющої води. Як притулили литку та покропили тією водою, вона й приросла. Гриф тоді повернувся додому, а Котигорошко пішов шукати своїх товаришів. А вони вже подались туди, де тієї королівни батько. Там у його живуть та сваряться проміж себе. Кожен хоче з королівною оженитися, то й не помиряться. Коли це приходить Котигорошко, вони полякалися, думали, що він їх повбиває. А він їм каже: рідні брати та й то зрадили, мушу вас простити. Та й простив, а сам одружився з тією королевною та й живе щасливо.